Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, нині Святе Євангеліє від Марка розкриває нам картину суду Понтія Пілата із старійшинами над Сином Божим. Тоді ж Пілат спитав людей: що ж хочете, щоб я зробив з тим, кого ви називаєте царем іудейським? Але вони нерозумні закричали: розпни його, розпни. Саме у стражданнях відкривається для нас божественна та людська природа у Христі. Бо ж людина Господь свідомо ішов на жертву заради нас, людей, щоб рано чи пізно ми усвідомили, ким для нас був Син Божий.
Сьогодні православний календар відзначає пам'ять апостолів від сімдесяти Архипа і Філімона та мучениці рівноапостольної Апфії, що жили у першому столітті, преподобного Феодора Санаксарського, який жив наприкінці вісімнадцятого століття, а також преподобного Досифея, про якого дізнаємося із шостого століття, і був він учнем преподобного Ави Дорофея. Його життя є прикладом смирення та суцільної покірності волі Божій. Виховувався він у заможній і знатній сім'ї. Разом зі своїм дядьком преподобний хотів відвідати святий град Єрусалим. Там Досифей побачив дивне видіння, яке змінило життя цього юнака. Вмовивши своїх родичів, він прийшов до одного пустельного монастиря в Палестині і поступив на послух до відомого своєю мудрістю старця Дорофея. П'ять років Досифей завзято допомагав своєму наставнику доглядати хворих у монастирській лікарні. Мудрий старець навчив його повністю відсікати гнів, нагадуючи, що кожне недобре слово, яке промовляємо ми до ближнього, промовляємо до самого Господа. Перебуваючи у суцільній покорі братії, Досифей догодив Богу своїм смиренням. Коли він спочив, то один з ченців побачив у сонному видінні його серед тих, хто перебуває у райських обителях.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Феодор, Максим, Макарій та Євгеній. Многоє вам літ. Возлюблені, будь-яка праця потребує знань, тож зверніть вашу увагу на добру пораду святителя Ігнатія Брянчанинова. Якщо Богові завгодно дати тобі пізнання, то Він дасть їх у свій час і дасть таким чином, якого навіть не може уявити собі людина. Тож щодня трудімося на славу Божу.